Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець 20-го діаметру К112. Від пластину ccmt 09Т3. Від відомого в Україні турецького виробника Технік. Даний різець має наступні характеристики: круглесічення 20 мм. форма ріжучої пластини, ром 80 градусів. Праве виконання Загальна довжина 180 мм. Прижим твердосплавної пластини типу С. Кріплення гвинтом. Задній кут пластини 7 градусів, врізання 95 градусів. Мінімальний діаметр оброблювального отвору 21 мм. Зажим пластини типу С є. Одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості за роколом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для смінної твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектування до цього різця, ви можете на нашому сайті. Або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструментів інструменту можете переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактами і телефонами. Доставка який куточок України з нами швидко надійно та якісно.